Вітаю! Ми продовжуємо підбивати підсумки п'ятирічної діяльності депутатів Черкаської обласної ради. І сьогодні ми в гостях у начальника управління освіти та науки Валерія Данилевського, який також в цю каденцію був депутатом Черкаської обласної ради. Вітаю вас!
І вас вітаю.
Валерію Вікторовичу, скажіть, будь ласка, для вас особисто, як депутата і як освітянина, чим важливі ці п'ять років?
Ну, мабуть, перш за все, це те, що впродовж багатьох років, а я вже в управлінні з дві тисячі сьомого року, тобто скоро буде двадцять років, я звернув увагу на те, що в депутатському складі числа депутатів не так багато освітян. І дуже вартісно те, що багато питань освіти вони проходили не завжди, так би мовити, легко, не завжди на ура. І саме освітянські ініціативи з депутатського корпусу йшли не завжди належним чином. Тобто були, була підтримка, було розуміння, але критичного числа саме освітян, а це дуже важливі галузь, це дуже важлива е, сфера життя, це підростаюче покоління, було мало. І тому е, в той час, у двадцятому році, я вже не будучи працівником управління, е, прийняв рішення, що от варто було підсилити саме цей напрямок. Мені визначили, скажімо так, округ там, де він для мене був геть новий, бо я родом з Христинівщини, я там добре знаю, ти там був головою адміністрації. Ну, а тобі визначили так, якщо ти був нормальним керівником, тебе будь-де оберуть. От поїдеш на Золотоніщину. Ну, я кажу, давайте будемо пробувати. Зробив ставку саме на педагогічних працівників, я в основному спілкувався зі своїми колегами, ми обговорювали, я їм доносив своє бачення, що б я хотів зробити. І от саме те, що люди довірили, дало можливість мені як депутату дуже значну кількість саме освітніх ініціатив провести через Раду. Більше того, колеги-депутати завжди радо підтримали ініціативи, пов'язані з освітою, тобто звернення до Верховної Ради, до українського уряду, до міністерств відомств про певні освітні питання. І, власне кажучи, дуже багато з них потім було реалізовано на державному рівні.
Дякую, це дійсно був такий факт, і ми це все аналізували і спостерігали. Ці п'ять років насичені не зовсім приємними подіями. От перше було випробовування – це ковід. Які були рішення, на вашу думку, досить вдалими саме депутатського корпусу для освітян на той момент?
Так, у дев'ятнадцятому році це був великий виклик, коли, власне кажучи, галузь мусила перейти на дистанцію. Потрібно було підготувати певний освітній продукт, тобто, в першу чергу, це треба було забезпечити обладнанням відповідним, навчальними програмами, платформами, і дуже багато роботи було зроблено саме в цьому напрямку. Тобто ми працювали, напрацьовували це, доводили до навчальних закладів. Зрозуміло, що не завжди була і в дітей така технічна можливість, особливо в сільській місцевості, здійснювати дистанційну освіту. Але галузь активно трансформувалася, активно працювали наші колеги-методисти обласного інституту. І, власне кажучи, в таких складних умовах, в принципі, ми вийшли на той рівень, коли ми здатні були забезпечити більш-менш якісні освітні послуги.
Дякую. Коли був ковід, ми думали, що це найстрашніше випробування, але прийшов лютий двадцять другого року, і ми стали знову на поріг дуже страшних подій і для освітян, і депутатів в тому числі. Що для вас було найскладнішим за ці, за ці роки війни, і як для депутата обласної ради, і як для освітянина?
Власне, да, це надзвичайно великий виклик. В першу чергу, це надзвичайно велике психоемоційне навантаження. Не тільки там на мене, як на керівника галузі, тому що, знаєте, я е, знімаю шляпу перед всіма нашими колегами-педагогами, тому що ніхто, ні з попередників їх, ну, в тому е, минулому, яке ми можемо бачити, сподіваюся, ніхто з наступників, е, нікому з них не доводилося працювати в умовах війни. Тобто люди абсолютно об'єдналися навколо однієї мети, абсолютно змобілізувалися. Практично майже всі навчальні заклади стали такими хабами гуманітарними. Ми пам'ятаємо і переселенців, і ми як приймали сумчан, які евакуювалися з Сум під час бойових дій. Маса пройшло людей через область, які рухалися на захід, на, взагалі в Європу. От я приблизно ми за перших так десь п'ять-шість місяців ми порахували, що через наші освітні установи, через наші руки пройшло близько ста сорока тисяч людей, які рухалися і рятувалися від війни. Дуже багато дітей, дуже багато військових. Нікому не секрет, що в першій фазі війни дуже багато військових розташовувалося саме на базі закладів освіти. Зараз, звісно, такого немає, але тоді їм потрібні були приміщення, це великі групи людей, організовані, певне, під певне завдання заточені, і от вони розташовувалися в наших закладах. Дуже багато вдалося допомогти військовим тим, що вони для нас це, ну я не скажу це, на жаль, це для нашої перемоги. Ми ділилися і шкільними автобусами, значна кількість, близько третини шкільних автобусів з області, можливо, трошки менше, можливо, двадцять п'ять відсотків вони були мобілізовані для певних завдань, певною технікою. Техніка мобілізовувалася із закладів профтехосвіти, із закладів фахової передвищої, з вищої освіти, певне обладнання, в тому числі і комп'ютерне. Ми це все передали Збройним силам, щоб була можливість нормально працювати. І в перший період часу, коли освіта змушена була також перейти на дистанцію, ми зробили все можливе, щоб новий навчальний рік почався в очному або змішаному форматі. Тобто це було організовано найпростіше укриття, зроблений певний ремонт, певне також та обладнання змонтоване. Дуже часто це робилося, власне, силами і руками самих освітян, тому що не було фінансування, не було ті державних програм, які це могли б забезпечити. Тому робота була зроблена дуже велика. Фактично, ну, це титанічна робота була зроблена. І це було зроблено все руками моїх колег. Більше того, я скажу, що я був не то що здивований, я гордий за наших педагогів на сьогоднішній день від початку повномасштабного вторгнення шістсот п'ять педагогічних працівників або працівників галузі, в тому числі це не тільки педагогічні працівники, вони мобілізовані і воюють на різних фронтах цієї війни. Це дуже велика кількість працівників і, як правило, переважна кількість – це добровольці, тому що педагогічні працівники мають можливість отримати бронь, бронюватися, не воювати. Дуже багато наших дітей, наших учнів, наших випускників, на жаль, дуже багато загиблих, в тому числі і в галузі є. Це, ну, дуже складне випробування. І я хочу сказати своїм колегам, педагогічним працівникам, що я абсолютно впевнений, що в історії педагогіки України всі їхні імена були золотими літерами записані як тих людей, які винесли на собі оці всі проблеми, оці всі тяготи, оці всі психологічні навантаження цієї війни. Я їм всім дуже вдячний.
Скажіть, будь ласка, дійсно, в депутатському корпусі під час військового стану були моменти, от навіть я їх могла спостерігати, як пересічна черкащанка під час сесії обласної ради, якими хотілося пишатися. Але були і моменти, за які прикро. Чи можете ви пригадати от за ці п'ять років такі події, від яких гордістю ви стаєте і розправляєте плечі, а про які навіть не хочеться згадувати?
Власне, бачите, я по життю оптиміст. І, власне кажучи, чим більше ми звертаємо увагу саме на позитив, а менше приділяємо уваги негативу, тим більше ми цей позитив примножуємо. Тому я би хотів перше звернути увагу на те, що було дійсно позитивним. Для мене особисто дуже позитивним було те, що, незважаючи на певні суспільні такі настрої, що це війна там бідних людей, це не для депутатів, це не для їхніх дітей. От наші колеги-депутати, значна частина, стали військовослужбовцями Збройних сил України, і причому це серйозні підрозділи. Той самий мій колега по фракції, заступник голови обласної ради Сергій Лісовий, служив в силах спеціальних операцій, Отримав важке поранення, і ніхто не скаже, що це якийсь чиновник, мажор, який там от, йому байдуже були Украї... інтереси цієї країни, нашої України, держави. Мій помічник-консультант сьогодні також воює в силах спеціальних операцій, Леонід Зелененко, прекрасний військовий, став вже офіцером, тобто він рухається, виконує надскладні завдання. Мій син, за діти депутатів, помічник Оксани Циганок, він також воює в силах спеціальних операцій, пройшов надскладні бої в Авдіївці, один з останніх виходив з цього населеного пункту, тобто це фактично на їхніх плечах вже заходили вороги. І я хочу сказати, що це от той позитивний приклад, який надихає, тому що суспільство об'єднується, і кращі його представники, вони сьогодні відстоюють в боротьбі нашу незалежність, наше право бути вільними. З іншої сторони, я хочу сказати, що було ряд дуже позитивних рішень, які от особисто мене надихають. В першу чергу, ну, частину цих рішень готував я, проєктів рішень, звернень. Наприклад, ми звернулися буквально на одній з перших сесій після початку повномасштабного вторгнення про те, щоб в закладах освіти припинити вивчати і використовувати російську мову як мову агресора, окупанта, мову тих людей, які пішли нас вбивати. Хочу сказати, що до першого вересня фактично всі заклади освіти стовідсотково позбулися цього сегменту. Тобто ніхто не вивчав російську як другу іноземну і практично припинили використовувати в навчальних закладах мову агресора-окупанта. В нас ми чітко розуміли, от особисто я чітко розумів і бачив, що в нас предмет захист України викладається за старими, на жаль, радянськими лекалами. І колеги-депутати мене підтримали, підготували звернення до українського уряду з вимогою змінити підходи до вивчення предмету захисту України, оскільки це потенціал оборони нашої держави. На сьогодні, як ми бачимо, ми маємо нову програму, вона зовсім інші підходи має, виділена державна субвенція на облаштування освітніх просторів по захисту України, тобто дуже активно це питання змінилося. А також для, от я дуже радий і дуже вдячний нашим колегам-депутатам, що підтримали мою ініціативу. Також була частина цієї ініціативи Сущенка Романа. Ми бачили, що укріпити наше духовне і ментальне осердя може саме наші українські традиції, історія нашого народу, де дуже багато звитяжних прикладів є, які, на жаль, старались нам нав'язувати як якесь, знаєте, ну от, ну таке було, про нього можна не згадувати, більше там, скажімо, там нашої історії поразок нам нав'язувала російська суспільна думка і так далі, їхня історія. Ми звернулися до, з тим, щоб збільшити вивчення годин саме в вищих навчальних закладах на історію України, а в загальноосвітніх закладах ввести такий сегмент, як історія тої землі, там, рідного краю. От ми ввели сегмент «Моя Черкащина». Це розроблена навчальна програма, яка отримала гриф МОН для сьомих-восьмих класів, де ми вивчаємо історію того краю, де ми народилися, де виросли наші там батьки, де наше коріння.
Більше того, програма зроблена таким чином, що в рамках цієї історії Черкащини кожна громада, кожна, кожне місто може вставити свій сегмент. Наприклад, історію Черкас, історію Умані, історію Корсуня, навіть історію невеликих таких, але потужних громад, так, наприклад, як Мошно, там от є дуже багато цікавих і досліджень, і вони такі вставляють. От видано підручник, я ж кажу, він має гриф МОН, зараз всі школи його отримали. Багато цікавих ініціатив реалізовувалося по здоровому харчуванню. Також ми отримали підтримку, я отримав підтримку депутатів своїх колег. Ми видали навчальні посібники для дітей, для батьків, альбоми. Тобто це те, що сьогодні дає можливість сформувати здоровий спосіб життя. Оцим варто пишатися. Негативні моменти також були, про них всі знають. Тобто дуже часто, ну, скажімо, я не буду так жорстко висловлюватися, як мій колега Олег Петренко, але скажу, що певні меркантильні інтереси не дозволяли депутатам у сесійній залі досягнути зважених рішень, які були в інтересах всіх. І це, це прикро. Тобто інколи, знаєте, ці партійні якісь е, групові інтереси, вони перекривали загалом суспільний інтерес, який, ну, інтерес всіх наших виборців, наших громадян Черкащини. Це не дуже добре і це прикро. Але, ну, звісно, не буває, щоб все було сто відсотків так би, як все хотілося. Відбувається так, як відбувається. Тому от дуже позитивне от перше бачення і трохи є й негативу. Ну, це об'єктивні процеси, вони завжди є в суспільстві. І в Раді, як відображення суспільства.
Дякую вам за відвертість у, у думках. І е, на сьогодні ви теж є членом добровольчого формування. Ви подаєте власним прикладом для молоді, як треба діяти, що треба робити. Для тих, хто не байдужий до історії, а ми всі маємо бути небайдужими, бо хто не знає історії, той не має свого майбутнього. Це такий, знаєте, перший крок, це головна цеглинка у формуванні патріотизму, бо з любові до рідної землі, до рідного села, до рідного міста, власне, починається і е, вся ця історія, яка називається патріотизмом. Я е, в вашій особі дякую всім освітянам е, за ту роботу. Дійсно багато робиться. Але е, в той же момент є негативні тенденції е, і в освіті в тому числі, і російська мова, про яку ви згадали. І оце опитування, яке, ну, не може не насторожувати і не можу я його не згадати, що кожна п'ята дитина, і там великий відсоток освітян, говорять і в побуті, і на перервах, і навіть на уроках російською мовою. Яка ваша позиція як депутата в цьому питанні? Ми частково вже почули, але я хотіла, щоб ви окремо ще на цьому зосередились, і як депутат, і як освітянин.
Власне, бачите, абсолютно треба бути відвертим, і я, ну, розумію, що це сьогодні важливо, про це відверто говорити. На жаль, дійсно, якщо ми бачимо і позитивні приклади і по волонтерству, і про тому, що наші педагоги воюють в Збройних силах, по тому всьому, що відбувається от і в історичній спадщині, на жаль, на жаль, поряд з цим є і негативні приклади, і є випадки, коли спецслужби наші українські висловлювали претензії до певних моїх колег-педагогів, і були заведені кримінальні справи, тобто фактично людина або люди ці працювали не на українську державу, а в цій війні, очевидно, вони працювали на ворога. Є випадки, коли наші учні, студенти попали під вплив ворожих ІПСО, ворожих, ворожих вербувальних певних підрозділів, і вони вчинювали злочини проти наших військових, проти їхнього майна, проти енергетики. І це теж є інша сторона медалі, ну, тому що, звісно, в кожної медалі є дві сторони. І частина цього всього є, мабуть, їхній ментальний світ, внутрішнє сприйняття того, що відбувається. Якщо людина несе в собі, не поборола певну імперську цю залежність, я скажу, це, мабуть, залежність певна, не усвідомлює себе частиною свого народу, який сьогодні бореться за виживання, от вона може займати і певні інші позиції, не такі, які би, ну, сьогодні це варто було зробити. Мова – це один із носіїв саме ментальності. І якщо хтось дуже часто спілкується з військовими, і на початку війни дуже часто говорили, ну, вони за нас воюють, російськомовні хлопці, вони так само гинуть, як і українці, і так далі. Зараз, по крайній мірі, там ця ситуація дещо міняється. Нещодавно буквально говорив е, з одним військовим, він каже, що, ну, фактично це питання виживання, тому що якщо ми ведемо переговори по рації українською мовою, ворог це не розуміє. Якщо російською, вони розуміють, вони перехвати мають. В нього, каже, в самого в мене були кілька випадків, коли я просто стріляв на звук на російську мову, бо розумів, що це ворог. Якщо би українськомовний, російськомовний український військовий таке собі, ну, десь дозволяв, він би мог би бути вражений своїми силами. Це було б об'єктивно. Але візьмемо, повернемося до нас, до Черкащини, до нашої землі. Для мене особисто російськомовна людина – це як росій, носій російської духовності. Мова – це частина, скажімо так, нематеріального спадку, який є, має певне осердя і є показником певного ментального сприйняття. Тому кожна російськомовна людина сьогодні для мене звучить так, як вона говорить російською, вона буквально дослівно гукає «Путін, приди, спаси нас». От. Я особисто не хочу, щоб сюди прийшли вибачте, ці виродки, які робили злочини ті самі і Бучі, і Ірпіні, і на Чернігівщині, і на Сумщині, і на Харківщині. Я не хочу масових поховань наших громадян, які як наслідок цього приходу мають бути. Я не хочу, щоб було знищено культурну історичну спадщину нашої землі, а вони палять книжки, знищують наші музеї, знищують наші бібліотеки і так далі. Тому для мене це несприйнятна річ. Я ну, не вважаю за пристойним навіть бути, спілкуватися суспільно на мові агресора. Тим більше, якщо це відбувається в навчальному закладі, тим більше, якщо це звучить з вуст педагогічного працівника. Тобто він сьогодні фактично публічно заперечує російську агресію, російське вбивство на цій території, знищення е, нашої ідентичності і, більше того, він публічно заперечує і вбивство наших дітей тими ракетами, тими дронами і так далі. От для мене це так. Якщо людина цього не усвідомлює, ну це велика проблема і цієї людини, і суспільства нашого в цілому. Тому е, для мене це є несприйнятним. Я особисто ну, не можу зрозуміти, як, як людина може сьогодні е, фактично підтримувати агресора, спілкуючись на його мові.
Я тут поділяю повністю вашу позицію, і мені завжди хочеться запитати маму, яка грається з дитиною маленькою у, у, на майданчику і говорить з дитиною російською мовою, ви в якій країні збираєтеся жити?
Так, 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 так.
От, от саме просте і банальне. За ці п'ять років багато що змінилось. Змінилися ми, змінилися громади. Ви багато спілкуєтеся, тому що велика мережа освітянських закладів. Що визначальним є у цих змінах, які ви бачите?
Для мене, для мене особисто є визначальним те, що ми сьогодні, на мою особисту думку, на моє переконання, починаємо викристалізовуватись і встановлюватися як українська нація. Тобто дуже багато людей змінили взагалі підходи до свого світогляду, до тих процесів, які відбуваються. Взагалі дуже багато людей стали цікавитись такими поняттями, як рід, як пращури, як ця, ця сама історія. Я знаю навіть деяких знайомих, близьких знайомих, які ще до, навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, коли були військові дії, все, вони ще більш-менш, скажімо, спокійно відносились до певних суспільних процесів, до того, що відбувається там з нашим північним сусідом. Зараз це інші люди. Це люди, які встигли дехто з них повоювати, дехто волонтерить, дехто взагалі намагається всіляко сприяти допомагати військовим. І критична маса цих людей сьогодні значно більша в суспільстві. Я розумію, що є певні і суспільно апатичні процеси, які відбуваються, вони це незворотні речі, тому що є певна хвиля, яка відбулася у двадцять другому році, вона не може бути е, постійно триматися, вона має прийти в другу сторону. От, але е, наразі я бачу, що сьогодні Україна встановлюється як держава в повноцінному розумінні того слова.
І як нація становимося ми, як українці.
Я дякую вам за цю розмову, за час, який ви знайшли для нас. Сподіваємося і всім нам бажаємо, що перемога буде якомога швидше і з якомога меншими для нас втратами.
І вам дякую, і хочу сказати, що е, маю дуже таке особисте переконання, і воно не, змін, не змінилося і не зміниться за цей час. Нам не потрібен мир. Сьогодні мир – це може бути етап до знищення цієї держави і цих громадян. Нам потрібна саме перемога. Тому віримо в перемогу, робимо все, щоб її наблизити.